Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Мумі-троль і джунглі. Був кінець червня, і в долині, де стояв будиночок мумітроля, панувала страшенна спека. Стомилися від духоти дерева, обміліла річка. Навіть птахи і ті замовкли. Друзі мумітроля стали дратівливими та всі пересварилися. І тоді мумі-мама придумала: а чи не пожити вам кілька днів у печері біля моря? І ночувати там? Запитав мумітроль. Звичайно, відповіла мумі-мама. Ура! Ура! Зрадів мумітроль. І всі негайно вирушили до моря, прихопивши з собою пудинг з родзинками, гарбузяне пюре та оладки. У печері було прохолодно і дуже затишно. Посеред піщаної підлоги поставили газову лампу, і всі розсілися навколо. Нюхмумрик грав на губній гармошці присмеркові пісеньки. Під вечір подув вітерець. Над морем сідало червоне сонце, і по стінах печери повзли здоровенні тіні. Хочете, я розповім вам страшну історію? Запропонував Нюхмумрик. Велику? Запитав Гемуль. Так, приблизно як звідси і до входу, відповів Нюхмумрик і запалив газову лампу. Усі підсунулися ближче. На краю світу, почав Нюхмумрик, стоїть височенна гора, чорна, як сажа, та гладенька, як шовк.
На верхівці гори над прірвою стоїть будинок чарівника без вікон та дверей. Чарівник залишає будинок лише вночі. Верхи на чорній пантері він роз'їжджає по світу та збирає у свій плащ рубіни. А вранці він прилітає зі своєю здобиччю додому. Рубіни купами навалені у нього на підлозі та вроблені в стіни, а над будинком без даху пропливають хмари і відсвічують червоним. Як там гарно, напевно, замріяно промовила Хропся. Який щасливий цей чарівник. Зовсім ні, сказав Нюхмумрик. Нещодавно він загубив свого чарівного капелюха і відтоді не може навтішитись. Скрізь його шукає. А який він, цей капелюх? Затинаючись, запитав Чмих. Чорний, блискучий циліндр, сказав Нюхмумрик. Ой, зойкнув Мумітроль. Отже, чорний капелюх, який Чмих знайшов цієї весни, це і є капелюх чарівника? Ну так. Від страху Чмих поліз ховатися Гемулові під спідницю. Зробіть світло пояскравіше, попросила Хропся. Хіба ви нічого не чуєте? Там, зовні. Усі подивилися на вхід. Чи не пантера ця крадеться до них із чарівником на спині? На мою думку, нам слід порадитися з мамою, сказав Мумітроль. Ходімо скоріше додому. І всі, похапавши хто кошика з їжею, хто лампу, хто ковдру, кинулися геть із темної печери. А зовні шарудів теплий літній дощик. Після денної спеки прохолодна вода вмила траву, квіти та дерева. Мумі-мама дуже зраділа дощу. Вона ходила по дому дуже задоволена. Тепер усе піде у зріст, говорила вона. Ах, як добре, що дощик пішов. Добре, що я відправила дітей до печери. Нарешті можна поприбирати.
Вона згребла у купу все сміття та кинула його у кошик. Але це був не кошик для сміття. Це був чорний циліндр. Так, тепер усе піде в зріст. Знову подумала мумі-мама та пішла до спальні відпочивати. Більше за все на світі вона любила поспати, коли дощ барабанив по даху. Ах, що ж вона наробила? Поки вона спала, все сміття, палички, квіточки та шнурки пішли в ріст, адже вони потрапили у капелюх чарівника. Рослини розповзлися по всьому дому. Їхні пагони і вусики підіймалися по стінах, видиралися по портьєрах, з чарівною швидкістю розквітали квіти, зріли плоди. Гнучкі стеблини винограду оплетали ганок і наче ґратами закрили вікна. На даху розпустилися фінікові пальми, а всередині, тут і там, чулося хлоп-хлоп. Це падали на підлогу дозрілі фрукти. Але мумі-мама думала, що це шумить дощ, і, перевернувшись на другий бік, все спала і спала. У сусідній кімнаті сидів мумі-тато і писав мемуари. Так називаються спогади у дорослих. Раптом на його рукопис впала сливка та розплилася величезною ліловою плямою. Мумі-тато встав було за столу, але аж закляк на місці. Стіни і стеля його кабінету були заплетені ліанами, а двері заросли густими чагарниками. "Випустіть мене!" – кричав він. Мумі-мама прокинулася та протерла очі. Уся її кімната була прикрашена білими квіточками. Яка краса! Зраділа вона. Напевно, це мумі-троль вирішив потішити мене.
Але, почувши лемет мумітата, вона скочила та спробувала відкрити двері. На жаль, її усі намагання були марними. Тоді вона нарешті все зрозуміла. Ох, знову цей капелюх. І мама опустилася в крісло, обмахуючись пальмовим листочком. А на дворі під дощем стояв мумітроль і з подивом роздивлявся високий зелений пагорб, що виріс на місці його рідного дому. Прямісінько на очах у нього розпускалися дивні квіти, перетворюючись одразу на зрілі плоди. Один за одним з лісу вийшли друзі мумітроля. А де будинок? Закричав ще здалеку чмих. Він там, всередині, похмуро промовив мумітроль. Але нам до нього не потрапити. Нюхмумрик почав із цікавістю оглядати пагорб. Він ухопився за міцне стебло, але воно вислизнуло у нього з рук, обвилося навколо капелюха і зняло його. Знову чари, пробурчав Нюхмумрик. Тим часом чмих оббіг навколо будинку, пірнув під кущик, що ховали веранду, і крикнув звідти. Підвальне віконце відчинене! Мерщій сюди! Усі кинулися до віконця. З підвалу нагору вели сходи. Вздовж них, о диво, вишукались в ряд мандаринові і грушеві дерева. З маминої кімнати лунав глухий стукіт сокири. Мамо, що ти робиш? Крикнув мумітроль та кинувся уперед, продираючись крізь джунглі. Вирубую тата з кабінету, відповіла мама. Допоможи но. Мумітроль схопився за сокиру, і незабаром тато вийшов на волю. Що ви тут наробили без мене? Запитав мумітроль. Ах, мабуть, ми знову були необережні з капелюхом, визнала мама. Але подивись, на що я знайшла у шафі. Кущик ожини.
Це був надзвичайний вечір. Усі вирішили грати в джунглі. Чмих заліз на пальму і кидався звідти бананами. Було дуже весело. Але щойно з'явилися перші промені сонця, зелені джунглі, що прикрашали будинок мумітроля, почали в'янути. Плоди зморщилися і попадали на землю. Квіти похилилися, листя засохло, дивні рослини перетворилися на сміття. Його зібрали і винесли з дому. А у дворі з нього склали величезне багаття. Яке ж яскраве було полум'я! І якби в цей час над мумідомом пролітав чарівник, він би вирішив, що палає найбільший рубін у світі. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!